Хто за те, щоб висловити недовіру підсобникам злочинного режиму, головам районних державних адміністрацій, Шепетівському міському голові Антонюку Сергію Андрійовичу, голові Білогірської районної державної адміністрації Курсу Валерію Івановичу, голові Віньковецької районної державної адміністрації Панасевичу Анатолію Володимировичу, голові Волочиської районної державної адміністрації Добжанському Ігорю Миколайовичу, голові Городоцької районної державної адміністрації Свіжому Володимиру Антоновичу, голові Деражнянської районної державної адміністрації Плюті Вадиму Олександровичу, голові Дунаєвецької районної державної адміністрації Кучерявому Юрію Володимировичу, голові Ізяславської районної адміністрації Розумному Віктору Федоровичу, голові Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації Железняку Михайлу Дмитровичу, голові Красилівської районної державної адміністрації Арсенюку Петру Івановичу, голові Летичівської районної державної адміністрації Слободяну Володимиру Миколайовичу, голові Новоушицької районної державної адміністрації Московчуку Олександру Євгеновичу, голові Полонської районної державної адміністрації Шаргородському Олегу Станіславовичу, голові Славутської районної державної адміністрації Несену Олегу Анатолійовичу, голові Старокостянтинівської районної державної адміністрації Островському Олександру Олексійовичу, голові Старосинявської районної державної адміністрації Данчуку Михайлу Васильовичу, голові Теофіпольської районної державної адміністрації Кочерюку Юрію Юрійовичу, голові Хмельницької районної державної адміністрації Кольгуфору Валерію Олександровичу, голові Чемеровецької районної державної адміністрації Романчуку Сергію Петровичу, голові Шепетівської районної державної адміністрації Адамицю Івану Кириловичу, голові Ярмолинецької районної державної адміністрації Кадишу Валерію Олександровичу. Хто за те, щоб висловити цим головам державних адміністрацій і пособникам злочинного режиму недовіру, прошу голосувати. Хто утримався? Прийнято одноголосно.